Рекомендую ось цей китайфоновський маркер. Користуюсь ним вже декілька тижнів і дивіться, нічого йому взагалі немає. До цього часу користувався Milwaukee, то ціна його там двісті гривень. Поначалу він топовий, але з часом стає цей, дивіться, ось новий покажу. Новий гост-, гострий, з часом стає ось такий, груба, груба риска. А ось цей і ще й чорнило в комплекті, щоб заливати ось сюди, і нічого йому немає. Але колись точно такий самий, ну там другої фірми, замовляв на AliExpress, то його хватило на два дні. Забилося ось цей концевік, забився і попросту не виходило чорнило. Ну то щось типу коректора було. А цей ходить вже декілька тижнів і нічого його, йому немає. Тому для, для розмітки рекомендую. Дуже топово, легенько, дивіться. Ну, хто не вірить, погортайте ленту в Ютубі, там десь є число і дата, коли я його купував. Чис-, чорнило навіть ще не заливав. Користуйтесь.